Здорове харчування сьогодні у тренді. Органічну естафету підхоплюють як селебритіс, так і домогосподарки. Тож не дивно, що фестивалі натуральних продуктів набувають усе більшого поширення у Європі. На таких фестах люди можуть спробувати органічні страви, відвідати кулінарні майстер-класи, лекції та, певна річ, приготувати щось власноруч. Нарешті ми дочекалися подібного свята здорової їжі і в Україні.
Ми зібрали на нашому фестивалі всіх представників і вегетаріанців, і сироїдів, і представників здорового харчування. Тобто це найкраще, що входить в поняття здорова їжа та краса і здорове харчування.
Абсолютно все, що я тут спробую, це буде все справжнє, натуральне і дуже смачне.
Все зелене. Так.
Обіцяєте? Ну тоді піду пробувати.
Обіцяю. Гарантую.
Першим напрямом, якому ми хочемо приділити окрему увагу, є сироїдіння. Дехто вважає, що такий спосіб харчування лише для кроликів. Спробуємо з'ясувати, чи дійсно це так.
Многие считают, что сыроеды — это я не перейду на сыроедение, потому что я не хочу есть одну морковку. Но это мнение абсолютно ошибочно, потому что выбор блюд, он колоссальный и...
Власне, головне включити фантазію.
Да.
Що ми зараз і зробимо? Так, а що ми будемо робити?
Да, мы с вами будем готовить смузи. Смузи — это когда берутся фрукты, перебиваются вместе с мякотью, можно добавлять овощи, добавлять зелень. Мы с вами будем готовить смузи на основе яблок, банана, сельдерея и имбиря.
А от, власне, людям, які хочуть займатися сироїдінням, де їм краще, я не знаю, купувати все ж таки овочі, фрукти, щоб бути, ну, не на 100%, але принаймні впевненими, що вони, ну, дійсно нормальні і не зашкодять здоров'ю.
Но, тем не менее. Ну, как бы выбор продуктов сейчас действительно у нас стал очень сложно, потому что у нас много завезенных фруктов и овощей, которые, ну, я бы не советовала есть. Можно.
Ну, в ідеалі, я так розумію, вирощувати на власному балконі петрушечку, помідорчики.
На власном участке. <laughs>
Та виявляється, город у сучасних реаліях – це не утопія. Декому зі знаменитостей вдається харчуватися продуктами із власної грядки.
Що я сам вирощую там свої продукти для себе на городі, зазвичай це з весни до осені. І мені цікаво, яка продукція представлена тут, наскільки вона якісна.
Та певна річ, на одних салатиках та фруктових коктейлях довго не протримаєшся. Але ж існує безліч інших продуктів, які можна вживати без шкоди для здоров'я. Почесне місце у такому списку посідає хліб, створений власноруч.
Лучше всего использовать либо цельнозерновую муку, может быть использована ржаная, хорошо использована, второй сорт. Это самое подходящее для желудка и вообще для нас.
Тобто ми сьогодні повертаємося, власне, до основ із того, з чого починали.
Да.
200-300 років тому. Ну добре, давайте тоді спробуємо це зробити.
Насправді, варіантів здорових страв є безліч, і ми в жодному разі не закликаємо вас їсти лише пророщену пшеничку, запиваючи її імбирним чаєм. Але ж погодьтеся, приділити трохи уваги тому, що ми їмо, справа цілком реальна.